Всім привіт! А сьогодні я знову прийшла в Adopt Me, і сьогодні ми беремо новий челендж, бо я не хочу брати той тяжкий такий челендж, тому ми беремо цей новий челендж, да? Да. А, значить, коротше, пішло воно все. Ого, ого, в, в челкісь, о, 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 ого. Можна, будь ласка? На місяць. Так, давайте Warp Speed. Не будемо так довго чекати. І ми вже, значить, на нашому прекрасному місці. Сьогодні ми будемо... А якого фіга? Стоп джі пі ес. Так, хопа. Ні. Так, бро, ти почекаєш, або я тебе заберу зараз е, від себе, зніму, коротше. З виробництва. Ні, ні. Добре, давайте підемо на інший якийсь, на інший, так? Мені більше подобається оцей. Він якийсь такий... Ні, мені більше подобається оцей, значить. Мені більше подобається оцей, значить. Цей зовсім фігня. Мені... Мені анулювали всі а, зірки королівські Royal. Royal зірки. Можна мені десь тут? А! Не змогла зловити. Так, мені треба кудись вилізти. Будь ласка, можна я вилізу кудись? Будь ласка, хоч на один камінчик. Нема. Де всі камні? Камні безсмертя. А, так, окей, давайте підемо туди. Так странно йду. Ні, ні, коротше, я його знімаю, беремо цього орка. Ультра рейр. Офігеть. Так. І все буде добре. І настане весна. Настане весна, настане весна. Please. А можна ще вище? Хочу ще вище. Так. Куда? На тебе. На тебе, бро. На тебе. Я от тебе зразу побачила. А куди далі? Типа. А як мені. Як ви це уявляєте собі? Ще раз треба. Давайте, оп. Опа, застрибнула, застрибнула. Ну, ви бачили, та? Цю професіональність. Це було офігенно. Оп. Я ненавиджу цю гру. Чому я знову в неї прийшла, скажіть мені.
Так, мінус. Ну, тепер я зовсім не впевнена, що ми сьогодні наберемо стільки зірочок через от це. Так, а чому в мене нічого не рухається? Чого камінчики перестали рухатись? Так, ще одна зірочка. Що за кр- Що це за крокозябра там бігає? Так, опа. Є. А, типа, ем, питання. Всі зірки, ну, не віддільні. Ой, а що це таке? Що це за така красива штучка? Куди мені? Понятно, мені треба було туди. Ем, да, да, конечно, да. У мене орк захворів. Як думаєте, орка будемо лікувати? <laughs> Ржачно, да? Тихо, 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 заскакуємо, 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 заскакуємо. Алло, ле, бро. Це що в тебе за такі ігри класні? Опа, взяли, взяли. Опа, мінус. Хопа. Стрибаємо далі. Так. Орок, сидиш. Не встигли. Не встигли застрибнути. Зараз буде новий. Правильно розумію? А, вже пролетів крізь мене. <gasps> Так, я не розумію, куди мені йти по ті зірки. От не розумію я. Добре, погнали, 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 погнали. Ой, куди? Куди вже йти? Мене бісить то, що вони на кожному кроці. От це. Ага. Я думала, це буде легше. Це буде тяжко. Вже відчуваю всю тяжкість цього режиму. Що він так багато хоче? Ну що тобі від мене треба? Е! Дивіться, як там близько. Дивіться. Дивіться, як все прекрасно. Опа. Опа. Так, є. Так. Так. Хоп. Хоп. Опа. Опа. Це хто до мене? Опачки. Це що, це що таке? Це що за, це що за нахабство? Ну все, можете кидати йому юз. <laughs> Я подивлюся, я, який він щасливий буде, да? <laughs> Буде ржачно. Так, якщо він додумається тепехнутись, то він тепехнеться. Якщо не додумається, то не тепехнеться.
Але він трошки не розуміється в Adopt Me, тому нам повезло. Ну, я, в принципі, теж не бог. Ну, як не бог. Я зовсім нуб. Все буде добре. Не бісись. Все окей. Так. Будь ласка, поможіть мені, я ненавиджу цю гру. Нащо я її знімаю? Нащо я це роблю? Просто хочу себе помучити. Опа. Ну от як ти став? Ну от як ти став? Будь ласка. Ну та не іздівайтеся, та дайте хоч якось. О, дивіться, додумався все ж таки <laughs> тепехнутись. О, втікаємо. Втікаємо. Це вирішено, вирішено. Втікаємо. Ти коп. Впадь, будь ласка, впади. Що ти такий маленький якийсь? Куди йти? Давайте за челом йдемо. Тихо, тихо, тихенько. Um, короче, я не знаю, куди йти. Тікаємо. <laughs> Валим. Даємо тапочку в пол. Не підходить. Любі друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватись, бо я зараз йому таких... Такого чапаляха за швидкістю світла прийду в його кімнату і припишу. То мій брат, якщо що, закидуйте юзи йому. Ну, е, закидуйте йому е, інвайти, інвайти, а не юзи. <laughs> Але на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Всім па-па. Люблю вас і поважаю.